Привіт, друзі! Отже, перевіряємо з вами завдання, яке давав вам на минулому відеоуроці. Розв'язати логарифмічне рівняння із параметром. Отже, починаємо із області допустимих значень. О Д З даного рівняння складається з таких двох умов. чотири ікс плюс а більше від нуля, оскільки підлогарифмічний вираз може приймати тільки додатні значення. один мінус два ікс більше від нуля. Із цього одержимо а переносимо вправо і розділимо на чотири. Дана нерівність запишеться в вигляді х більше за мінус а розділити на чотири. З другої нерівності одержимо х. Одиницю переносимо вправо, буде мінус одиниця, і розділимо на мінус два, це буде плюс одна друга, але при цьому знак нерівності необхідно змінити на протилежний. Отже, х менше за одну другу. Ми з вами записали область допустимих значень. Тепер утворюємо рівняння із підлогарифмічних виразів. чотири ікс плюс а дорівнює одиниця мінус два ікс. Ми одержали просте лінійне рівняння, розв'яжемо його. З х ми переносимо вліво чотири ікс плюс два ікс, без іксів вправо одиниця мінус а. Зводимо подібні доданки, шість ікс дорівнює одиниця мінус а. Розділимо на шість ліву і праву частину цього рівняння, одержимо розв'язок х дорівнює одиниця мінус а розділити на шість. Отже, ми розв'язали оце рівняння. Цей вираз – це розв'язок цього рівняння. І тільки ті розв'язки цього рівняння будуть розв'язками початкового рівняння, які задовольняють область допустимих значень. Тому ми ось цей одержаний вираз, одержаний корінь е, цього рівняння, підставляємо в одну з цих нерівностей. Підставимо в другу нерівність. Одержимо одиниця мінус а розділити на шість, я замість х записав одержаний вираз, менше від одної другої. Перемножимо на шість, одержимо в лівій частині одиниця мінус а менше від трьох, оскільки двійка і шість скоротяться, шість розділити на два, виходить три. Мінус а менше три відняти один, два. Перемножимо на мінус одиницю для того, щоб змінити знак перед а. Одержимо А більше від мінус двох. Оскільки ми множили на від'ємне число нерівність, то знак нерівності необхідно змінити на протилежний. Отже, ми бачимо, що аналізуємо, що означає, що ми одержали. Ми одержали, що при а більше за мінус два, ось цей вираз є, входить в область допустимих значень початкового рівняння, тобто він є коренем початкового рівняння. Якщо а менше або дорівнює за мінус два, то в цьому випадку цей вираз не входить в О Д З, не задовольняє цю умову і таким чином не є розв'язком рівняння. Тому рівняння в таких випадках розв'язків немає. Залишилося записати це у відповіді. Якщо а менше або дорівнює мінус два, розв'язків нема. Якщо а більше від мінус двох, то корінь початкового рівняння дорівнює одиниця мінус а розділити на шість. Ось на цьому все. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.